Розквітла Еден Роуз або П'єр де Ронсар. Неймовірна троянда. Улюблена троянда всього світу, має вона титул. Говорять, що нею вже нікого не здивуєш. А я дивуюсь їй сьомий рік. Сьомий рік ця троянда в нашій садибі. І для мене вона неймовірна, коли вона розквітає, тому що рівних їй для мене немає в світі. Вона дуже довго тримається, вона має легкий прекрасний аромат. Вона має чарівну і неповторну квітку. Ви погляньте на ці кольори. 7 років вона мене дивує своєю красою. Яка в неї закрутка, який там красивий рожевий колір ніжний всередині бутона. Які високі бутони. Це прекрасно, неймовірна квітка. Неймовірна, шикарна троянда. Я думаю, що така троянда повинна бути у кожному дворі, в кожній садибі. Вона неповторна. В ній є щось магічне, чарівне. Дуже красива троянда. Стійка. Перші роки я її накривала взимку, коли кущ був маленький. А тепер вона така велика в мене, так і зимує. Але ж після цієї зими, чудної весни, ми розуміємо, що пагони троянд ми можемо втратити. Не знаю, як буду зимувати будемо, поки не вирішила. Неймовірна, неймовірна красуня. Ось таке вона у мене. Розложена вона ось так, в різні боки віялом величезним, величезним, величезним віялом.
Квітне вона дуже довгий час. Заквітає пізніше за інші троянди. Багато троянд вже відквітає, а вона тільки набирає силу. Дуже багато ще бутонів, які ще тільки будуть відкриватися. І тримається вона. Раніше трималась, не знаю, в цьому році. Раніше трималася до місяця практично мені. Не знаю, можливо, там я ж кожну квітку не рахувала. Можливо, якісь бутони відквітали, а інші розпускалися, але мені відчуття було, що вона квітне цілий місяць. Але в цьому році, хоч і погода прохолодна, багато троянд дуже швидко чомусь відквітає, дуже швидко. Дуже швидко відквітають. Неймовірна, неймовірна, неймовірна троянда. І титул "Улюблена троянда світу" в неї найзаслуженіший. Неймовірна божественна краса. Скільки краси неймовірної для нас Господь зробив на цьому світі. Як я хочу, щоб ми, люди, цінили це, берегли і жили щасливо і мирно на цій планеті. Краса, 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 божественна краса. Краса неймовірна. Дякую, милий, любий Боже, за ці красиві квіти.